Three, two, one. Secure the cap. We're on the zone. Hostile suppressed.
Ой-ой-ой. Ну ми нормально там зайшли. Тут дев'яносто сьомий, тобто мені, в принципі, цю одну катку та й доста. Угу. Уточнювати. Взагалі, взагалі не було по ньому.
But hiding might be a problem.
Йоп твою мать.
Is secure. Capture zone is moving. Sending relocation to your off now.
Тут трошки дивно було, бо спочатку damage не йшов, я перевів мишку наверх, потім damage пішов моментально і знову перестав. <laughs> Зблизька дуже тяжко стріляти, коли в когось пепка. Бо я сто відсотків програю йому.
Capture zone is moving. Sending relocation to your off. Allies on the zone. Heads up, vulture on way.
Тут лише або тут, а зліва справа можна стріляти нормально. А так дуже тяжко.
The zone revenge kill. A professional courtesy.
Щоб він стрибнув.
We're on the zone.
А у мене не виходить. А-а-а. Може, довго не грав з Оскаром, бля, хай лиш день не пореш, все, вже тяжко з нього грати.
Я сотий. Добре, що ж одну катку треба було. Ай-яй-яй. Ну. Unlucky. Команда сильніша була. Та й карта не для мене якраз. Була б карта для мене, я б ще б щось без того скара робив. Ну просто різниця між моєю командою і їхньою. <laughs> Велика. Вони вбивали і на точки заходили. Ну я лише встигав вбивати, на точки ніяк не міг зайти. Я б ну, <laughs> забий. Срака повна. Gold. Уф. Сильно.